Неділя, 14:00, мініскульптурка Миколайчика і Владислав Товтин. Якщо все це поєднується в просторі та часі, означає, що ужгородці поспішають на вільну екскурсію. Війна завадила планам відзначити ювілей такої ініціативи ще восени. Утім, тепер Владислав Товтин приїхав у коротку відпустку з фронту і провів традиційну вільну екскурсію.
Я вже 9 місяців знаходжуся в лавах Збройних сил України в одному з підрозділів Закарпатської тероборони. І випало так, що я приїхав у відпустку на 10 днів. Це почалося у 2012 році, і ці екскурсії вони носили такий освітній характер. Це було пов'язано із тим, що в Ужгороді були проблеми, і вони є зараз із забудовою історичних районів, збереженням культурних, архітектурних пам'яток. І група активістів, вони, які займалися цим питанням охорони нашого міста, вирішили, що треба такі проводити освітні заходи, освітні екскурсії.
Перша екскурсія була присвячена Малому Галагову. Краєзнавець розповідав про цінність архітектурної спадщини тієї частини міста і обґрунтовував необхідність збереження від забудови історичного району, що сформувався впродовж 20-30-х років минулого століття.
Ми не очікували такого резонансу. Відбулася перша, друга, третя екскурсія, різні екскурсоводи, різні теми. Всі ці екскурсії вони вже почали охоплювати весь спектр такий життя нашого міста, починаючи від там історії, культури, архітектури, закінчуючи навіть вже там якимись романтичними. І це триває вже 10 років.
Вільні екскурсії неабияк вплинули на розвиток туризму в нашому краї. І не тільки.
Після нас, по суті, почалися подібні проекти реалізовуватись по багатьом містам України. А Закарпатська область пішла далі, Ужгород пішов далі, оскільки екскурсії почали проводитись по області в багатьох містах, селах, певних навіть об'єктах. І це такий був імпульс і для молодих екскурсоводів, і для підтримки постійної індустрії, адже всі люди знали, які приїжджали в Ужгород, що кожну неділю о 2 годині дня проводилися екскурсії.
Загалом проведено понад 400 екскурсій, участь у яких брали майже 40 екскурсоводів. На ювілейній Владислав Товтин, як і 10 років тому, розповідав про улюблений Ужгород.